Не встиг міський голова Борис Філатов заявити, що Дніпропетровську не потрібна половина комунальних підприємств, як працівники цих самих служб одразу показово активізувалися. Чи не найбільше заворушилися у КП «Транспортна інфраструктура». Там мають опікуватися благоустроєм зупинок громадського транспорту. А насправді ж займаються лише тим, що здають їх в оренду приватним підприємцям. Як комунальники почали боротися за місце під сонцем, бачив Антон Мачула.
Завдяки діяльності КП «Транспортна інфраструктура» кожен з нас може придбати газети чи каву, аби скрасити час очікування маршрутки. Адже кіоск та сама зупинка орендована приватним підприємцем, хоча офіційно належить комунальникам. Окрім права віддавати цю територію у користування, працівники комунального підприємства повинні також займатися благоустроєм місця зупинки громадського транспорту. Але пофарбувати та відремонтувати конструкції у комунальників руки не доходять з моменту розпаду СРСР.
В данном случае остановочные комплексы находятся в полуразрушенном состоянии на данный момент. Ими раньше занимались коммунхозы непосредственно, но на балансе у них их не было. Физически у города отсутствие баланса. Это было все бесхозное состояние.
Налякані перспективою втратити можливість отримувати гроші ні за що, комунальники почали гарячково приводити міські зупинки до ладу. Десь дірку залатали, десь урну поставили, ще й оголошення позривали, а де-інде, страшно сказати, ще й стіни пофарбували.
Было ряд проведено косметических ремонтов, где-то 15. Это покраска, там, восстановление задних стенок, если вы заметили, на Карла Маркса. Это Артема, Короленко, Набережная Победы, цирк, гостиница Dnipropetrovsk, Аэрофлота и туда дальше, Восход. Были восстановлены задние стенки.
І тут комунальників понесло. Вони запланували перетворити зупинки міського транспорту на справжні комплекси. За задумом, там буде чисто, сухо, комфортно, а можливо, навіть вітер не задуватиме з усіх щілин.
Также можно предположить, что даже торговые павильоны для того, чтобы улучшить сервис ожидания человека, чтобы он мог, кроме как ожидать, еще мог и скупиться, и кофе попить, может, хлеб купить, ну, разные продукты.
Побачимо, що з цього вийде. Та чи не краще було б для початку привести до ладу ті зупинки, які вже є? Адже комплекси з'являться бозна коли, а до того часу дніпропетровці будуть вимушені і далі милуватися напіврозбитими та брудними зупинками. Антон Мачула, Євген Хисний. Новини 11 каналу.